Вам с добавочкой? Беленькой, да?
М?
Вам с добавочкой беленькой?
Ну, звичайно, а як же ж без цього?
Беленькой добавочкой люди просят. Якої? Беленькой. Вибирайте. Яку вам дать?
Оцю.
А чого цю не хочете? Яку? Цю?
Да. Це прям тут, а, да?
А як же? Оце тут мокрушку? Давайте мокрушку.
А ну розкажіть, що це за мокрушка у вас така вісімдесят градусів, чи що це таке?
Да, вісімдесят градусів.
А хто?
Мочили місяць. Збирали все, що було на городі.
Ну.
Буряки, моркву, огурки. Потім все мішали, дрожжі закинули, поколотали. І ось за місяць вистояла така мокрушка.
Це первак вісімдесят градусів чи як?
Ну а як же?
Ого, то це ж багато, це ж майже спірт.
Не, не фальшивим, не фальшивим. Випив і стало хорошо. Давай. Давайте пробуйте мокрушку і заїдайте.